Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я сьогодні знову буду розповідати багато про парфуми. І саме сьогодні багато про італійські парфуми. Я, в принципі, дуже люблю італійські парфуми, і це один з моїх найулюбленіших брендів. Називається The Merchant of Venice. Це шикарнючі флакони з муранського скла, венеціанський бренд дуже красивих ароматів. Що у мене назбиралось вдома, це, бачите, як немало ароматів. Я хочу нарешті про них розповісти одразу про всі у цьому відео. У мене є два флакони найулюбленіших. Ще у мене є отакий набір тревелів, якось на барахолці знайшла і дуже цьому рада. Змогла ознайомитися, розносити одразу багато ароматів, до яких я раніше не могла дістатись. І ще у мене тут є відливантик та фірмовий семпл. Що я можу сказати про ці аромати? По-перше, у них завжди дуже гарна проекція, гарна стійкість. Це аромати шикарного життя. Ось дивіться, які у них флакони. Це муранське скло. Вони роблять просто, ну, такий дизайн. За одні флакони ти хочеш, хочеш їх придбати. От. Думаю, що я почну розповідь свою з найлегкіших ароматів, що тут маю. Почну з тревелів, напевно, з Rosa Moceniga. Це у нас приємний трояндовий аромат. Зараз я де воно? Ось. Rosa Moceniga. Я б саме таку троянду я би і носила. Ну, я її ношу. У мене є різні троянди, які я ношу із задоволенням. І якщо казати про вранішні легкі рожеві троянди, то, то Rosa Moceniga якраз попадає у мої вподобання. Бачите, його вже не так багато тут лишилось. Це дуже красиві рожеві пелюстки з дотиком цитрусу, трошки бергамоту є. Є ще інші водянисті квіти на кшталт лотосу та магнолії. Дуже ніжно, красиво, чисто, дівчачо, гарна стійкість. Мені подобається цей аромат. Такі рожеві трояндочки, у мене є кілька ароматів в такому направленні. Напевно, якби у мене не було інших подібних ароматів, я б захотіла саме цей купити у флаконі. Але так, у мене ще є що поносити, тому поки що цей тревел у мене в носі, я його ношу. Як закінчиться, тоді подивимося, що я буду з ним робити. Чи куплю ще, чи пошукаю щось інше.
Другий аромат теж про ніжні квіти. Прям так воно і називається. Suave Petals – це м'які пелюстки в перекладі. І це пахне ой, квітково-фруктово. Тут, здається, персиковий квіт, також нектарин, ще є фрукти. Тут є троянда в серці, але насправді для мене цей аромат дуже яскравий і гучний. Він справді шлейфовий і він дуже довго тримається на шкірі, не дивлячись на свій легкий та акварельний характер. І він мені на протязі всього життя так чи інакше пахне ніжними квіточками з фруктовим відтінком саме у напрямі нектарину. Сказати, що цей аромат пахне фруктами, нектаринами чи персиками, я не можу, це саме квіти. І вони ніжні, вони рожеві, вони такі витончені. От. Такий дівчачий класний аромат. І дуже стійкий. Мені дуже подобається саме стійкість, його дуже довго чутно зі шкіри, він добре тримається поряд з вами. Так, відставлю сюди. Вони так стояти не будуть, хай полежать. А наступний аромат, про який би я з цих розповіла, Mandarin Carnival. Я про нього вже розповідала на каналі, бо він мені якось дивнувато пахне. Це справді мандарин з гіркими шкірочками, і мені він ніби трохи з йолками. Я не знаю, звідки вони у мене взялись, їх немає в піраміді, але я відчуваю дуже добре цю деревину і голочки. На початку більше мандарина, в серці вже більше цих ялинкових якихось вайбів. Я так і не змогла знайти, куди і як його носити, тому я його тільки бризкаю, аби знову послухати і спробувати його кудись приткнути, але поки що мені не вдається і, мабуть, тут вже залишок невеличкий, і, можливо, я його навіть і продам, якщо його хтось захоче. Далі аромат Mystic Incense. Оце цікаво, незвично, і це такий аромат, про який я кажу, справді ніша. Бо, ну, тут є ладан, але не як в церкві, ну, хоча, може, трохи є і як в церкві на початку. Спочатку це ладан, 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 Трошки солодкавий, трошки з деревиною, трошки є якоїсь зеленої деревини, навіть не знаю, як про це краще сказати, але що мені подобається в базі, в ньому з'являється карамель, в ньому з'являється трошки солі, в ньому з'являються солодкі смачні сухофрукти. Але все-таки це не виходить якась гурманіка, тому що ладан врівноважує цей аромат, і він ніби солоденький та затишний, і в той же час не такий простий. Щось містичне в ньому справді є. Приємна річ, затишна, от зараз буде осінь, буду його вдягати частіше, носити частіше, мені таке подобається на більш прохолодну погоду. Далі, Byzantium Saffron. Оце, я навіть його бризкати не буду, я його сьогодні зранку носила. Це в нас шафранова шкіра, дуже схожа на Tuscan Leather від Тома Форда, але, бі... але без ягідних нюансів. Тобто він не такий солодкий, зовсім не ягідний, але дуже шафрановий і дуже шкіряний. В принципі, це просто варіант на цю тему. Кому заважала в тосканській шкірі занадто, занадто солодкість, то можна звернутися до цього Byzantium Saffron. А, мені подобається, він також досить стійкий, досить приємний, але, в принципі, історія відома. Наступний аромат, останній тут, і, на мій погляд, найсмачніший, найкращий, найпросто м- <laughs> це Andalusian Soul. Це я точно буду восени, восени носити і вже, можливо, почну найближчим часом. Так, ой, боже, яке воно смачне, ай. Тут багато рому, рому та ванілі. І воно таке просто дуже смачно, така цукерочка алкогольна, так і хочеться з'їсти. І в ньому дуже затишно. Я не знаю, чи казала я вже чи ні, чи я повторила це слово вже десять разів, але найсмачніший аромат з цього набору, я в нього закохалась. Я його мало носила, тому що цей набор я почала тестувати на початку літа, а він все-таки більше на холоди буде актуальним. І я його спеціально так часто не чіпала, аби насолодитись ношенням потім. Дуже смачно, дуже класно. А всім рекомендую до затесту. Andalusian Soul просто вау. Особливо, якщо на алкогольну тему. І м'яко, і смачно жінкам, чоловікам, усім. В принципі, у цьому наборі, окрім перших двох квіткових, аромати всі унісексові.
Тільки перші два, вони саме через свою таку ніжну квітковість, вони більше жінкам підходять, ну, принаймні у нашому розумінні нашого поточного суспільства. А так, Andalusian Soul, боже, яке воно смачне. Добре, давайте далі. А ще один аромат, який я думала, що буде дуже смачним, це Rococo називається. Я очікувала від нього, що тут буде багато какао, багато смачного-смачного какао. Я шукала таке какао, хотіла таку просто смачняшку, але він виявився зовсім не таким, як я від нього очікувала, бо тут дуже багато геліотропної пудри. Тут геліотропна пудра, тут є трохи гвоздики, її, в принципі, відчутно, але мені особисто вона не заважає. Я не знаю, як би я відносилась до цього аромату, якби я не бажала какао і придбала його чи затестила без якихось очікувань. Бо наразі, саме через те, що я дивлюсь в піраміду і бачу там великий відсоток, що люди відчувають какао, а я відчуваю геліотроп та спеції, я просто кожен раз розчаровуюсь, і тому ну, цей аромат виявився для мене не в топі цього бренду. Але сам по собі він дуже приємний і теж затишний. Не про гурманіку, але приємно. Так, давайте я це все поскладаю і приберу. Оцей червоненький семпл, він тут лежить як найяскравіше, як найяскравіша пляма. Це Red Potion аромат, я його бризкати не буду. Про нього я розповідала у відео про аналог Баккари. Бо це парфум справді він дуже схоже пахне до Баккари, але якщо б акценти змістили на червоний апельсин. Дуже багато саме червоного соковитого апельсину у всій цій баккариній вакханалії. Дуже непоганий аромат, він солоденький, в ньому не багато бинтів, ну трошки воно є, звичайно, але не така велика кількість, як, наприклад, у Баккарі Eau de Parfum. От. Тобто більш солодкий, більш фруктовий, такий червоний апельсинчик, дуже смачненько. Мені сподобалось в ньому ходити, і я ще його буду доношувати. Також залишились у нас два флакони. Цей флакон я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже сильно хотіла і шукала. Я купила залишок у флаконі, у мене тут десь половинка. Про нього я теж багато, мені здається, розповідала. Але у більш старих відео, коли була, був осінньо-зимній сезон, бо саме тоді я ношу цей фантастично смачний аромат, він Він про трошки алкогольні шоколадні цукерки з такого темного шоколаду. Ой, з чорносливом смачним. Така смачна слива в ньому. А також трохи табаку солодкавого. Тут не дуже багато табаку, так мені трошки, мені тут шоколаду більше цей аромат видає, за це я його обожнюю. І саме в такій пропорції мені він подобається. Його порівнюють найбільше з Tobacco Vanille, але от Tobacco Vanille мені не цікаво носити, а його цікаво. І Tobacco Vanille я коли відчуваю, там, інколи підходжу в магазині, тестую з флакончику, він мені ніби вже якийсь відійшов в минуле. А от Arabesque за рахунок своєї смачної шоколадності, він актуальний і, мені здається, він мені не набридне ніколи. В ньому ну дуже смачно. І останній флакон, це мені колись подарували на день народження. Я його носила у відливанці, він мені дуже подобався, але я так для себе, я його ну, чомусь вирішила флакон не купляти. Я не знаю чому, тому що це був один з таких рідкісних ароматів, які я отримала семпл, і я його зносила дуже швидко в короткий проміжок часу. Тобто мені не хотілося з нього вилазити. Я його носила в офіс, найбільше в зимний сезон. Це іланг з персиками. Дуже-дуже смачний, просто зігріваючий теплий аромат. Для мене тут скоріше такі алкогольні персики. Можливо, алкогольне персикове варення з, а, з ілангом. Іланг дуже відчутний. Це мені так пудрово, квітково-пудрово, солоденько, жіночно. Сприймається цей аромат, мабуть, як для більш дорослої жінки. Ну, я не знаю, мені було в ньому дуже затишно. Я отримала задоволення. Кому дуже подобається Bitter Peach від Тома Форда, я б рекомендувала ознайомитись з цим ароматом. На мій погляд, він звучить а, більш, м- більш яскраво і більш е, дорого. Тобто Bitter Peach він такий а-ля-ля-ля-ля, а цей, о, я жінка. <laughs> От. Ну, принаймні, у мене таке враження від порівняння цих двох ароматів, тому що, звичайно, коли до мене приїхав семпл Bitter Peach, я, мені він сподобався, це смачно і радісно. І я відчула, на що, на що мені схоже, на що мені так схоже. І зрозуміла, що у мене вже є флакон Venezia Essenza, Есенція Венеції перекладається. І тепер мені Bitter Peach не треба, бо у мене є оці прекрасні персики, і вони мені просто, боже, вони мені дуже смачні. Але вони вимагають від мене бути відповідно вдягнутою і мати відповідний настрій. Тобто отак просто я його не можу вдягнути. Мені треба кудись на вихід. А якби я ходила в офіс, то якраз в прохолодну погоду мені в ньому дуже затишно і воно е, вишукано дуже звучить. Е, якщо невеликою кількістю, то в офіс мені воно було якраз окей. І я, якщо чесно, в цьому парфумі бачу скоріше начальниць, ніж підлеглих. Це прям дуже смачно і дуже вишукано. Я задоволена, що в мене є цілий флакон цієї краси. До речі, саме ці, цей аромат можна знайти у форматі п'ятдесят мілілітрів, чого не скажеш від багато інших ароматів The Merchant of Venice. Ось такі, в принципі, у мене є аромати, з якими я встигла ознайомитися. Є ще багато ароматів, які я там тестувала в магазинах, і мені вони сподобались, але у мене не було змоги їх розносити вдома у більш спокійній атмосфері, щоб більше е, про них зрозуміти і розповісти вам. Але те, що я вже знаю, то я знаю, що як я бачу флакони The Merchant of Venice, я одразу до них біжу. Саме в цих дизайнах вони завжди гарні. Ну, якщо не вважати Mandarin Carnival, який я досі не вподобала. Я не знаю, чому у мене до нього таке відношення, але ось. Я знаю, до речі, що він подобається насправді. Але не всім. Добре. Я сподіваюся, вам було цікаво. Якраз осінь вже скоро, і я вважаю, що ці аромати вам прийдуться до смаку. Особливо Венеція, Andalusian Soul, Arabesque. Дуже смачно, дуже класно. Я вам рекомендую на зігріваючі так, такі вечори осінні. Дуже воно буде пасуватиме. Ну що, які ви знаєте аромати The Merchant of Venice, чи з якими ви тепер хотіли б познайомитись? Пишіть мені, будь ласка, в коментарях і не забувайте ставити вподобайки до цього відео та підписуватись. Дякую вам всім за увагу і гарного всім вечора, дня чи вихідних, не знаю, коли я випущу це відео. Добре. Бувайте!